Там, та-дам, там, та-дам, там, та-дам, там, та-дам. Так, 3, 2, 1, пуск. Камери запущені. Щоб все бачити. Реєстратор запущений, все окей. Невелика прогулянка у нас. Приблизно, зараз, правда, короткий буде стрім. Приблизно хвилин 20, тому що мені тут треба по робочим питанням, скажімо так, ще пройтися, подивитися деякі моменти. Ну, ви бачите ситуацію. Сьогодні зранку ТЦК зупиняли. Побазарили, правда, недовго. Я хотів, щоб було б довше. Хоча б тако, півгодини було б хорошо, щоб ми з ними поговорили. А так, ну 5 хвилин це дуже, дуже мало, як на мене. Контент обов'язково виставлю. Спочатку виставлю в YouTube повне відео, тому що це якби формат великих роликів іде. Так що можете підписатись на YouTube. YouTube є посилання на YouTube є в шапці профіля TikTok. Сьогодні я зроблю туди перші відео. І короткі ролики, я думаю, буду робити TikTok і інші там соцмережі, Instagram і Facebook. Но не повне відео буде. Повне відео тільки буде на цьому, на YouTube. Так що, якщо хто не бачив, як я там сьогодні на стрімі спілкувався з ТЦК, поліція сьогодні були. Сьогодні всі хотіли мене бачити, бачите, хотіли познайомитись зі мною. Но самі документи нічого не показують, нічого толком в них нема, як завжди, в цілому. А я звідки знаю, хто? Та може то не ТЦК, може то ДРГ, да? Так що, якщо ви хочете побачити всю ситуацію, то можете підписатися на YouTube. А там вся інформація буде, повне відео, скажімо так. Какой город? Вінниця. І при тому, що я бачу, що їх концентрація достатньо велика. В основному десь, напевно, з 5 січня 26 року. Концентрація прям зашибательська, я скажу. Так що я думаю, що в цьому році буде маса контента, маса якихось питань будемо розбирати і так далі. Якщо вам цікаво, теж можете стежити. Тому що як-не-як, все це також і юридичні моменти. Для когось може навіть кримінальна відповідальність. Ну, багато чого. Знову кудись йдеш, та йду прогулююсь по робочим питанням зараз. То в зал йду, то по робочим питанням. А по можливості, в проміжках, скажімо так, коли маю час, то проводжу стріми.
Ділюся з вами інформацією, спілкуємося з ТЦК, з поліцією. Як сьогодні, бачите, зранку поспілкувалися. До речі, я стрім запустив десь на хвилині так 5, і мене вже зупинили. 5 хвилин тільки стріму пройшло, і вони вже мене стопанули. Може, навіть 5 хвилин не пройшло, не знаю. Подивлюсь потім. Так, ладно. А что делать? Что делать, если нет диалога, просто выходят и забирают? Ну, дивися, в мене, по-перше, такого ні разу не було, щоб до такого доходило. По-друге, ти можеш стежити за контентом. Я думаю, що спілкування з ними у мене взагалі по-різному, з кожною групою по-різному відбувається. Тобто, стеж за контентом, дивися, як я там реагую. Я, дивись, по крайній мірі, я стараюся, щоб все було в юридичному полі, щоб ніхто руками ні до кого не ліз, нікого навіть не підставити. Навіть сьогодні ми спілкувалися. У мене немає в планах когось там підставити і, скажімо так, передавати там далі в ДБР всякі, розбиратися в судовому порядку, чи якось там по-іншому, да, розбиратися. У мене немає таких планів взагалі. Моя основна задача, он, до речі, Дастер їде. Може, он зараз покажу. Мігає, бачите? Зараз подивимось. Да, о, тут по ТЦК поїхали. <laughs> Засняв машину їхню. Ще подивились на мене. А чого не зупинилися? Я вже сьогодні, бачите, з ними поспілкувався. Нормально так. Ти що, провокатор на мінімалках? <laughs> А в чому провокація? Ну, хай навіть так буде, але в чому провокація? То що я йду по вулиці. Йду по вулиці собі, що нікого не трогаю. Я, дивись, якби провокатор, це значить, що сам підходить до когось, да? З кимось там спілкується, говорить. А я ж, по суті, нікого не трогаю, вони самі підходять. От сьогодні зупинили, ми там поспілкувалися, окей, типа, питань немає. Тільки що Дастер поїхав, я так і думаю, щось медленно їдуть, напевно, ТЦК там є. І да, ціла група поліцейських за кермом, ще три ТЦКшника з ним в машині. Подивилися на мене та й поїхали далі. Нічого, буває. Так, зараз я прогорну, тому що дуже багато питань. Чому не на транспорті? А як я тоді стрім проведу? <laughs> Це що, в мене якраз стрім, ну, коли я ходжу гуляю, і хтось там підходить до мене, щось там хоче, скажімо так, щоб я пред'являв. Як сьогодні, нічого не пред'явили мені, зато ти пред'являй. А я звідки знаю, може, ти ДРГ, да? <laughs> Без поняття. В чому проблема пред'явити, показати свої документи, а я покажу свої, що в мене є. Це ж якби я ж не то, що там ховаюся, собі спокійно по вулиці йду. Притом тоді взагалі сам на вулиці йшов.
Бо машина — це другий рівень. Да, машина це не то, скажімо так. Це не цікавий контент уже. Ну, скажімо так, не той рівень вже, да. А ти просто от вийдеш, прогуляйся, да, поспілкуйся з кимось. Якби в машині це взагалі по-другому. Хтось там в машині взагалі там закривається, потім думає, що як до нього добратися, да? А так я ж не в машині, по суті. А що робити, якщо відразу крутить будуть і бить? Нічого, здаватись, сказати: бийте, крутіть мене. Що хочете зі мною робіть. Що, ви не знаєте, що робити? Як стандартно, ти не бачиш, він застряг, общається з ТЦК за лайки. <laughs> В смислі? <laughs> Ну, хай так буде. Ну, добре. Застряг де? На вулиці. Де ТЦК? Та тільки що поїхали одні в Дастері. Один, скажімо так, як там, екіпаж, чи як вони себе називають, група оповіщення. Одні поїхали на чорному Дастері десь, не знаю. Дякую, дякую за підписку. Какой город? Вінниця. А если по бороде дадут, куда побежишь? Я нікуди не збираюся тікати, на що мені тікати? Де юре взагалі до мене питань не може бути, тому що я нічого не порушив, розумієш? Стою ж на обліку, якби виконав їхні ці вказівки. Ну я не можу не стояти, бо я в армії був. Тільки навіть по цій причині. І так всі знають про мене. Так, ніхто мене тут не збиває ніде. О, пацани, бачите, знали мене. Ладно, тут мене пропускають, хорошо. Дякую, дякую за підписку. Це я відповідав. У тебя на фронталке стабілізації? Ні, нема стабілізації. У мене старий iPhone 11 Pro все ж. І, походу, на ньому нема стабілізації. І трошки дрожить камера буває. Особливо зараз руки замерзають, то може рука дрожати, і за то це дуже замітно, скажімо так. Привіт, як думаєш, дадуть відстрочку після операції, видали нирку? Зараз навіть без нирок, всі це в армію, розумієш? Якщо де юре, то якби можливо, да. А де-факто треба дивитись по ситуації, бо може по-різному ситуація скластися. Де-факто всі пригодні, навіть без нирок, якщо так думати.
Я тебе
Що, Брежнев? Ну майже, дякую за підписку, дякую за підписку. ОП. Ну я нічого не хочу погано сказати. Просто, ну, ти підходиш до мене. Ну, по-перше, що за форма одягу? Вони ще не встигли вийти. Я бачу, що в них форма одягу максимальні порушення. Просто. Ну ж прийнято, все. Ти ж що, форму не можеш одягнути? Щоб я подивився, ага, ну це воєнні, все хорошо, давай нормально поспілкуємось. А так, з воєнного у них тільки зелена шапочка, яка в мене теж з армії залишилась, у мене теж така є.
І ще лиця закривають. Не знімай, не знімай. Ну як не знімай? Я ж по вулиці йду, сам же ж підійшов до мене. Не то, що я там, да, знайшов вас і, скажімо так, щось там хочу від вас. Я ж не підходжу сам. А, біля. Так, зараз. Біля центрального мосту. Ну, да, це центральне місто. Зараз. Дякую, дякую за подарунок. Де ти був? Як де був? В залі був. Зараз по робочим питанням прогуляюся. Подивлюся, де тут ТЦК, чи на когось не нападають, може. Чи ні з ким там якісь там незаконні дії не роблять, да? Я, ну сьогодні, бачите, ми ж теж без рук спілкувалися. Я ж на них теж не кидався, вони не кидалися, якби. Якби червоні ці рамки не переходили. Дякую, дякую за підписку. Є сьогоднішнє відео в профілі ТЦК. Ні, я ще не встиг зробити, я тільки в залу це пішов. При тому, що в них світла не було, Wi-Fi не робив і так далі. То я просто, скажімо так, зроблю сьогодні протягом дня. Я думаю, в обід, але я виставлю в першу чергу в YouTube. Так що, якщо ви хочете подивитися, там повне відео буде, то переходьте в YouTube. А потім вже зроблю для інших соцмереж в форматі коротких відео. Посилання на YouTube можете перейти в шапці профіля TikTok. Перейдіть, підпишитесь і потім можете там дзвіночок поставити. Коли я там буду виставляти, ви одразу отримаєте повідомлення. От сьогодні кайфове відео, тому що чим унікальне буде сьогодні відео? Перший раз мене зупинили не по формі, тобто ТЦК були не по формі. Я кажу, а в чому проблема? Ну, в чому, чого ви боїтеся? Форму одягнути боїтесь чи що? Навпаки, треба показувати, що ти воєнний, що тебе поважали і так далі. У мене в самого форма є, нічого страшного. Ну, я не можу одягнути, бо я зараз цивільна особа, звичайно. Якби питання до мене будуть від ВСП і так далі. Але ж до них не будуть питань від ВСП і так далі. Одягни форму, щоб я побачив, що ти воєнний. У мене буде воєнна солідарність, і ми будемо нормально з тобою спілкуватись, ну, тому що я в армії ж теж був, якби. А так я бачу, що не по формі хтось там, цивільні особи підходять до мене документи перевіряти. Це як? Ну, не знаю. По-друге, нема документів, покажи, ладно. Я вже думаю, хорошо, я зрозумів те, що ви так одягнулися, окей. Покажи накази коменданта, вони нічого не показали, абсолютно нічого. Вони сказали тільки, що вони з такого-то ТЦК. А я що маю це повірити? Я зараз підійду теж скажу, я з такого-то ТЦК, я хочу когось перевірити документи, да? То я ж теж в цивільному одязі зараз. І лице закрию, бачите, він вже приготувався лице закрити.
Розумію, теж так думаю, так. Ну да, де-факто в Україні зараз все можливо. Взагалі країна можливостей у нас. Де юре, до тебе, я думаю, питань не має бути. Ну, треба там розбиратися, звичайно, моменти. Кому там дають відстрочки броні і так далі. Привіт з Харкова, привіт, Харків. Ой, зараз, зараз, тому що трошки коментарів багато, а мені треба зараз по робочим питанням зайти в одне місце. Ладно, куди я це прогулятися? Давайте другорядним вулицям, може, в мене більше шансів з ними пересіктись буде. Давайте пройдемося сюди. Київ, ні, це не Київ. Що ти думаєш про слова Павліна про 15 січня? Це хто такий? Не чув, не знаю. Равіна? Не знаю, я не чув, що він говорив. Який зал ходиш, фітнес тайм? Да, фітнес тайм. Ти в якому городі? Вінниця. Дякую, дякую за подарунок. Приїжджаєш в Жмеринку, тут контенту відснімеш, то все. Та в нас їх теж багато, така концентрація, що я сам в шоці просто. Ну, для мене це дуже хороша атмосфера, якби. Середовище для мене шикарне. Так що, якщо хочете подивитися сьогоднішнє спілкування, то я в першу чергу виставлю на YouTube. На YouTube можете переглянути повне відео. Там ми з ними, знаєте, там недовго спілкувалися. Я думаю, там 5-8 хвилин буде відео. Десь в цьому діапазоні. Дуже швидко, скажімо так. Ні, ну вони теж не дураки. Другий ТЦКшник каже: блін, я на тебе підписаний, виходить. Каже, а ти що ти хочеш? Ну, зупинив зі мною поздороватись, в реальному житті побачити. Нащо зупиняєте тоді? Каже, в нього все в порядку там. Як, ну, нащо ж ти зупинив? Ні, вони, напевно, може, вони пропіаритись захотіли. Поговорити, побачити мене. Хто я знає. Якісь свої причини були. Що в тебе грає в наушниках? У мене нічого не грає в наушниках. У мене навіть наушник один не працює. Я ними користуюся за те, що звук класний. Мікрофон просто зашибательський. Це з оригінальної упаковки айфона. Хто хоче класний звук, з оригінальної упаковки цей, наушники, гарнітуру беріть айфона. І все буде чути прекрасно. Навіть вітер, коли задуває, то воно якби не так сильно заважає. Так, давайте що там. На Ржем'ї ти не там іщеш. А де я? Я сьогодні і так не йшов. Чого? Не треба спеціально нікого шукати. Самі знайдеться, якщо захочуть.
До форми 4 труну, хрест війну. Не забувай про це. Ну дивись, я нікому не погрожую. В цілому я нікому нічого поганого не бажаю. Я навіть нікому не говорив, навіть у сьогоднішній групі я не казав, щоб вони, скажімо так, кудись там відправлялись, самі їхали, щось там робили і так далі. Я це ж не говорив їм. Та й взагалі нікому не кажу. Нащо мені цим займатися, по суті. Стаття 17 Конституції України, мабуть, не хочуть порушити. Так, бо згадали статтю 17, згадали якраз Конституцію України. Вони про постанову 560, в мене таке відчуття навіть не чула сьогоднішня група. Я кажу, ну хорошо, згідно 560 постанови, молодці, що пункт 52 виконали. В одного ТЦКшника була бодікамера, а в другого не було. Я кажу, а де твоя бодікамера? Я говорю. Він пішов за бодікамерою, окей, думаю, ладно. Ну це ж не то, що ти тільки бодікамеру маєш мати. Ти маєш, по-друге, знімати на неї і по-третє, нічого не порушувати. Покажи свої документи і так далі. Накази коменданта, де все записано, хто старший групи. Там маса питань, якщо так розібратися, розумієш? Вони ж цього не зробили. Звідки я знаю, хто то був? Так, зараз ми. Опа, анти-ТЦК. Ну як, що анти-ТЦК? Просто, щоб всі, я прочитав всі ці постанови. Ну, те, що стосується, да, мобілізації і так далі. Основні документи, постанови. Я бачу, що можна все робити і навіть ні до кого там руками не лізти. Все можна по закону. Якщо хтось реально порушив, то, будь ласка, на суд відправляй. Суди для чого? Для того, що потрібні, щоб, скажімо так, когось там визнати. Хтось там каже, всі ухилянти. Ну так це може суд визнати тільки. Вінниця та Вінниця. А відстрочка Славутицька, а я їм що сьогодні відстрочку якусь показував? Де ти бачив, щоб я взагалі щось показував? Вам, бачите, нав'язали. Ота інформація, це засоби масової інформації, марафон і так далі, це все для програмування, це для NPC продумано. Основна маса це NPC, от вони схавають. Завтра скажуть, що маски одягнути, ви маски будете одягати. Чи там ще раз вакцинуватися. Схавають по-любому. А щоб розібратися в юридичні документи, що да як працює, ну щось це не робить цього. Хоча вони ж теж по-хитрому, вони все ж прописали пункти. Но в засоби масової інформації вони по-своєму висвітлюють. Ну це для того, щоб ви мали критичне мислення. Подумали, та ні, бред несуть на тому марафоні. Отут мене хочуть підставити, да? А тут воно так дійсно працює. Дякую за підписку.
Як ситуація тоді з МСРМ, що закінчилась, де збили людину? Не зрозумів. Чесно, не зрозумів, яка ситуація. Так, сюди в ТЦК та СП, там краще, ніж на вулиці. Ну я ж не можу в них знімати все ж. Як не як, тоді питання до мене будуть. Моя задача висвітлювати, показувати обстановочку, ситуацію, чи нікого не б'ють і так далі. Вон, бачите, ТЦК їде, до речі. Що ви скажете? На чорних номерах? Ну ладно. Поїхали далі. Ой, зараз, зараз. Фітнес-тайм це напроти грошей через дорогу. Там нема грошей. Я не знаю, про який фітнес-тайм говорити саме. Доброго здоров'я. Взаємно вам також. Підтримуєш закриття кордону для чоловіків. Нічого я маю підтримувати закриття кордону. Хай буде так, як написано там в Конституції. От і все. В Конституції там якраз не написано, що немає комусь там щось перекриватися. Я просто не знаю, я ж на власному прикладі практично ж не пробував там пересікати кордон. Тому я не знаю, може там можна пересікати. Я ж за свою ситуацію говорю. Як YouTube канал називається? Vibroplus, знайдіть англійськими, просто пишіть Vibroplus, ви знайдете. І сьогодні туди в першу чергу полетить відосик з ТЦК. Спочатку на YouTube, а потім інші соцмережі, але трохи пізніше. Інші соцмережі я просто нарізочки зроблю, та й щоб всі подивилися. Ти сьогодні. Так, що за баф? Баф на розетки брав, не знаю. Якісь там, може і не продаються вже такі. Пошукайте. В цілому нормальний баф. Так, ти сьогодні одну групу зустрів. Да, сьогодні одну групу, з якою ми спілкувалися, зрозуміло. А так то ми пересіклися тільки що навіть при стрімі два рази пересіклися з іншими групами. При тому, що вони можуть їхати там в цивільних машинах, а цивільні машини я не сканую. Ну це дуже, скажімо так, енергозатратно було б для мене, щоб я ще всіх сканував і дивився, хто там сидить по машинам. Марафон головного мозку. Не, я про те, що може і на марафоні і правильні речі якісь там говорять, ну просто треба критичне мислення включати. І потрібно розуміти, що це все програмують там населення, да? І основний контент це для NPC-шок іде, для каструлі і так далі. Скажімо так, для людей, які не вміють критично мислити. От і все.
То інтерв'ю Deutsche Welle було. Я не знаю, я не дивився. Доброго дня. Ти крутий, дякую взаємно. Водій був збив людину на дорозі ще осінь. Це моє відео ви маєте на увазі? Он, до речі, ТЦК йде, що почекати їх? Поставте плюсики, почекаємо ТЦК. Он їде. Вон там машинка сховалась. Чи там може не ТЦК, ладно, що я придираюся. Моє відео ви маєте на увазі? Чи чиєсь інше? Військовий стан закону. Ладно, це якась охоронна машина. Може, там ТЦК не було. Дякую за підписку. А ти їм піп говориш, що вони по базі тебе пробили. Сьогодні подивися на YouTube відео, я загружу, подивишся, як ми спілкувалися. От подивися, зробиш висновки. Якби я не порушив їхні там права, там повноваження і так далі. Ну, потрібно, мені треба було ще знати, хто це такі, зрозумів. От підпишешся на YouTube і знаєш, я думаю, що скоро я виставлю, десь в обід так. Та й подивитись, що там, як ми спілкувалися. Так, все, мені треба зараз одне місце зайти, так що ще один стрім зараз проведу невеликий. Через 5 хвилин заходьте і проведемо ще один стрім. А зараз всім гарного дня і всім па-па.